Але потім провіримо, коли ми пройдемо.
Ок.
Так я відкриваю два спіна. Поки ти там париш, я відкриваю два спіна.
Давай, відкривай свої два спіна.
Мені два ревайва випало. Я вже подумав, що міні-баджа.
Мені теж тоді випадало.
Я подумав, що мені міні-баджа випаде. І знову два ревайва.
Чому? Чому це називається міні-байджі?
Хоча це. Як воно? Хоча це А Т В.
Не знаю, я це називаю Лексусом. <gasps> Нарешті!
Давай. От давай, зараз, зараз, быстро, давай. Розгон.
А, бляха, не на ту кнопку нажав.
У, у, зараз можеш тупо турбо собі юзати.
Ща, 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 ща. Отут, ні, тут треба настроїтись.
Але треба. Тут наоборот. Тут треба настроїти. Тут не можна турбо юзати. Або можна.
Я боюсь, Міша.
Не бійся.
<laughs> Наша воля в моїх руках. Я думав, там якийсь буде обвал.
<laughs>
Ура, Міша!
Що ми тут за скіном?
А, там я! Там.
А у мене тут я тупо танцюю так.
<laughs> Все, я буду закінчувати відео. Слідуюча частина сто відсотків буде з Мішою Негром. Ну, коротше, на цьому все, кому сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.
Пока.